Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. В Україні затвердили мінімальну пенсію на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про яку суму йдеться, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кабінет Міністрів України затвердив держбюджет на наступний рік. У ньому зазначено розмір мінімальної пенсії для українців. Відповідно до затвердженого Кабінетом Міністрів України проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, мінімальна пенсія та прожитковий мінімум українців залишаться на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року року. Про це повідомляється в пояснювальній записці до законопроєкту. Отже, якою буде мінімальна пенсія у дві тисячі двадцять п'ятому році? Згідно із законопроєктом держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, усі соціальні стандарти будуть збережені, зокрема, мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року року, за словами голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, поданий урядом законопроєкт держбюджету також не включає підвищення мінімальних пенсійних виплат. У пояснювальній записці до законопроєкту йдеться, що саме збереження соцстандартів на рівні дві тисячі двадцять четвертого року та бездефіцитність другий рік поспіль бюджету пенсійного фонду вплинули на визначення обсягу трансферту фонду на пенсійне забезпечення. Таким чином, у дві тисячі двадцять п'ятому році розмір мінімальної пенсії в Україні становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню.